Добрий день! Діти, а яка у нас зараз з вами пора року? Так, зима. А як ми лагідно можемо назвати нашу зиму? Правильно, зимонька. Ой, погляньте, хто це завітав до нас? Так, ялиночка. А це справжня ялинка чи штучна? А як ви гадаєте, це правильно, коли люди вирубують живі ялинки? Ні, це неправильно. Тому краще ялинки залишити в лісі, хай вони ростуть там, а для Нового року можна купити штучну ялинку. На гілочках ялинки знаходяться голочки чи листя? Правильно, голочки. Діти, а яку форму геометричну вам нагадує ялинка? Молодці, трикутник. А чи однакового кольору ялинка взимку і в інші пори року? Так, ялинка завжди одного кольору. Яке ж незабаром свято завітає до нас? Так, вірно, Новий рік. Закінчиться цей рік і почнеться новий. Скажіть, малята, а що ж роблять з ялинкою до Нового року, до свята? Вірно, прикрашають її. Щось наша ялинка невесела, чогось їй не вистачає. А як ви вважаєте, чого саме? Вірно, нашій ялинці не вистачає новорічних прикрас. Пропоную сьогодні вам намалювати одну з них. Для цього нам треба аркуш білого паперу, фарба різних кольорів, вушна паличка та клей. А для батьків, щоб вони вам допомогли, треба циркуль, простий олівець та ножниці. Спочатку треба скласти аркуш білого паперу навпіл, намалювати круг та вирізати його. Коли шаблон готовий, берете, малята, вушну паличку та малюєте багато краплинок. Колір можете брати за бажанням. Коли фарба висохла, складаємо навпіл, зверху малюємо ниточку та можна приклеїти бантик. Нашій ялинці обов'язково сподобаються ваші новорічні прикраси, з якими вона буде виглядати вже святково. Ось так. На цьому наше заняття закінчено. Успіхів вам, малята, і до побачення!